Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і сьогоднішнє відео по ggdrop почнеться з КС, як нещодавно ми почали робити, і я відкрию 5 капсул чемпіонів Остіну 2025 року. Це був мейджор і виграли Vitality. Сподіваюсь, ось така якась наліпочка мені випаде, або ось така. Ну, навіть будь-яка оця золота буде вже непогано, тому починаємо. Ну, насправді, якщо випаде Flames, ні, Мезі паперовий з надписю Champion зато, ну окей. Так, ще раз. І давай, я дуже сподіваюсь на... Ну, не кажіть, що будуть всі паперові. Ну, хоча б, ладно, якщо я всю команду зараз зберу, прикиньте, вже є в Мезі, вже є Flames, і залишається три гравця. І дивимось. Apex є, залишається Робс ZywOo. Ні, це буде мемно, якщо зараз Робс ZywOo просто випадуть мені. Причому паперові, ну, сподіваюсь, не паперові, Мезі. Ну, от він все нам зіпсував. Ну, походу, да. Ладно, колдую, дивіться, колдую. <laughs> Оце наколдував. Зараз 100% він випаде, да. Я навіть не вірю вже в це. Ну, давай, може. Ну, Робс. Ми тільки ZywOo не зібрали, виходить, да? Ну, да. Тоді рухаємось, переходимо до ggdrop. 3300 джипонтів, і ми починаємо з Shark кейсу за 2200. Відкриваю на весь баланс, ну не на весь баланс, просто максимально скільки я можу відкрити. Перші два це не окупи і 0 окупу, так, тільки калаш в кінці, який окупний. Давайте відразу будемо агресивно сьогодні грати. Почну з контрактику, може щось то він мені покаже. Наскільки на 1700, так, і видає StatTrak P250 за 3800 джепоінтів. Таке мені подобається. Такий агресивний старт, 4900 в мене є. І нічний даст, дякую, не будемо відкривати. Давайте трошки покрутимо Covert кейсик, можливо, щось я і виловлю з нього. MP7 Bloodsport — це абсолютно нецікавий дропчик, хоча 515 не також погано, як могло бути.
Тому окей, може зараз. О, це файно, це навіть окупає 1100 або скільки, або 1500 навіть, ладно. І давайте два якось не хочеться, давайте просто один. Просто один відкриємо, можливо, ще один. Ще один потім відкрию. Знову це юспик. А може, це фарм, почекайте. Може, три поспіль цих юспи зараз мені випадуть, і випадає Sweet Off. А, ні! SSG Dragonfire з. Слухайте, а цей кейс я дарма іноді забував про нього. Такого я. Почекайте, це, якщо не помиляюсь, 800? Це те, що. Почекайте, це скільки? Це 4 окупи поспіль? Так, це 4 окупи поспіль. Ну, це вже навряд чи окуп, якщо тільки StatTrak Factory New, ну да, 180, але є ще така річ, як апгрейд у нас, і давайте спробуємо. Ні, 10 тисяч, ладно, не буду робити, 2000. Просто 2000, калашик ось такий, 7% шанс, і не випадає. Добре, що додали цю смужку, тепер більш цікаво якось дивитись, коли воно особливо заходить, це максимально приємно. 5 кейсів, чайних кейсів. Розумію, що чай зараз таке собі пити, ну, бо літо, але чай це імба. 1800, це навіть окуп, хочу вам сказати, і 6600. Ну, от ніби нафармив жорсткий баланс. Ніби от, якщо я не від... Я не знаю. Давайте магічний виберемо. Пишіть в коментарях, яка комірка, а я вибираю цю. 4. P90 Азімов. Яка це якість? Це просто Factory New. Просто Factory New Азімов настільки дорого коштує. Я перший раз про це чую. 8700 в мене є. І хочу відкрити. Ні, мабуть, не буду. А може, ні, це занадто. Я щось себе якось не знаю, якось фігню собі пропоную зробити. Давайте просто кейс Гідра, який коштує 3000 за 5 штучок. Давайте. Подивимось, що з цього, в принципі, вийде. Якщо що, 350, окей, 1500, 400, 800 і 390. Ну, це навіть окуп на 600 джипонтів. І в мене на балансі зараз 9300. І буде просто мега чудово, якщо я накопичу 10к і відкрию кейс за 10 тисяч джипонтів. Що ж, поїхали. Кракен. Кракен. Сподіваюсь, що Кракен окупить. Ну, якщо ні, то сподіваюсь, хоча б десь за 600 видасть. І Nightmare. Nightmare це може. Nightmare може коштувати. 758. Давайте пробувати. 1000, 1550. Ось таким от чином. Давай. Випаде 41% і це випадає. Nice. Причому на маленький відсоток достатньо. Давайте. Продаємо. А, в мене 9 9. Але я нема платінового. Будь ласка, окупи. Просто там просто дуже. Ну, тут прям там 4, да, джипоінти десь не вистачає. І це окуп, це АК-47. Це новий АК-47. І в мене є 10 тисяч. Я сподіваюсь, мені не пощастило в КС, мені випали всі паперові наліпки. Я сподіваюся, що це означає, що зараз, якби ggdrop це все побачив, він все-таки приєднаний до мого Steam аккаунту, все це побачив і зараз видасть мені з цього кейсу. Зараз покажу. Оцей, хоча б оцей ножик. Давай. Ну ладно, хоча б це я загнув. Ладно, що мені треба? Було б непогано виловити те, що я звідси не виловлював ніколи. Наприклад, я оце не виловлював, 12 тисяч мінімалка, було б непогано достатньо. І, ну, в принципі, оце я все теж не виловлював. Оце, мабуть, колись попадалось колись. Ладно, полетіли. Батл, ой, мене ще стучать, сподіваюсь, не сильно чути на мікрофоні. Будь ласка. Принтстрім. Це принтстрім за 3500 джипоінтів. Це дуже жорстко. Ну, в поганому плані. Ну, це, походу, в мене стучати почали оцей і все. 1300, 5К є, і хочу відкрити головний приз. Бо я вже не знаю, що робити, мене просто злило. І я сподіваюся, хоча б тут Мотоглоус, Мотоглоус. 2К, просто падає 2К. Ладно, пішли нічний даст крутити. В принципі, я не розстраюсь, таке буває з цього кейсу. Ну, хоча рідко буває, здебільшого він там близько 10 щось видає, але і таке буває. 1900, все, грошей вже нема, джипоінтів нема майже. Ну, вистачає на якісь кейсики, ну я буду олинити, тому що, да, це косарь, до речі, да. Оце я догрався. Це я догрався. Просто в моменті, ну, хоча б цікава серія вийшла, що я дійшов, і ось так от, мабуть, було більше сенсу відкрити просто два оцих кейси, можливо, щось. А скільки цей авік? 10к всього коштує? Ну, от є Factory New за 83, бачу, але воно, мабуть, не випадає. 960, Джокер, от тут. 300, ну все, да, все. Це просто мені сайт дав шанс і побачив, як я їм скористувався, відкрив максимальний кейс.
І забрав все. Також нагадую про промокод ATOM88, який дає вам оцей кейс за депозит від 600 джипоінтів. І, можливо, щось цікаве і можна тут виловити. Давайте відкрию на максимум. Це два кейсики і, може, безкоштовні крутки ще виловлю. 22 Арктичний вовк окупає, але в сумі це не окуп. І насправді я трошки в тільті, ну ви розумієте, у мене буквально 3 хвилини, ладно, 2 хвилини тому був баланс 10 тисяч, зараз це 300 джипоінтів. Клас. Взагалі круто, чайний кейс, агент 47. Да, пішли в апгрейд, пішли в апгрейд, просто робити якимось чином, можливо, випаде касарик на 5, на 4, да, десь відсотках. Це буде, да, 4.22, і це, по ідеї, да, це інший паттерн і не випадає. А жаль, могло бути сьогодні цікаво, якби не випав мені той Printstream. Оцей от Deagle, який тут, да, а, тут нема, хоча на прев'юшці є. Не зрозуміло, не зрозуміло. Де цей Deagle? Просто я його зараз одивлюсь. Ну чому мені не випав от Deagle? Ну, здавалось би. Ну є ж StatTrak, от, наприклад, StatTrak Minimal Wear 10K, ну, типу, норм. Factory New, просто 9, ну, 9700, нормально. Factory New StatTrak 21 взагалі тут коштує, це було б максимально класно і круто. Ладно, але, на жаль, сьогодні без гарного дропу, як і в двох минулих серіях. Все, до нових зустрічей.